І так, дивіться, з домашнього завдання для тих, хто щойно до нас приєднався, ми перевіряємо номер 101. Є рівнобедрений трикутник АБЦ, в якого відомі бічні сторони АБ і БЦ по 14. Є серединний перпендикуляр ДЕ до сторони трикутника АБ, який перетинає сторону АС в точці Е. Відомий периметр трикутника БЕЦ 40 см, і потрібно знайти основу АС. Так. Ну що, Костя Галіза, вийшла в тебе ця задача? Костя, зміг зробити чи ні? Так, а Настя?
А яка Настя?
Ну, наприклад, Харлова Настя зробила чи ні?
У мене не дуже вийшло.
Не дуже вийшло. Гаразд, давай спробуємо з тобою це пояснити, цю задачу. По-перше, що ти бачиш, де є? Де є в тебе за умовою серединний перпендикуляр до сторони АБ, тобто тут прямий кут. Якщо тут прямий кут, то ЄД чим є для трикутника АБЕ?
Медіаною?
Медіаною вона теж буде, але спочатку в тебе прямий кут. А що під прямим кутом перетинає сторону? Як називається такий елемент трикутника?
Ну, ще є висота.
Ну так висота, тому що під прямим кутом. А оскільки АД дорівнює ДБ за умовою, то тоді вона вже і медіана. Тобто ти можеш написати, що вона висота та медіана. Це за означенням. Ну, звісно, що я все повністю зараз розписувати не буду, тому що на це часу в нас не вистачить. А якщо в тебе висота співпадає з медіаною, то трикутник яким має бути?
Однобедреним.
Значить, тоді я пишу, що трикутник АБЕ рівнобедрений. І в нього основа буде АБ. Тобто АЕ дорівнює БЕ. Ось це зрозуміло?
Так.
Далі ми розписуємо периметр трикутника БЕЦ. Периметр – це сума всіх сторін. Тобто БЕ плюс ЕЦ і плюс що?
І плюс БЦ.
І плюс БЦ. Так, дуже добре. Наразі БЕ, ось дивись, я заміню на АЕ в цьому виразі. І тоді я можу написати, що периметр трикутника БЕЦ замість БЕ пишу АЕ, тому що вони однакові. І це в мене буде АЕ плюс ЕЦ плюс БЦ. АЕ плюс ЕЦ, АЕ плюс ЕЦ дає мені яку сторону?
Воно дає, напевно, БЦ.
АЕ, дивись, АЕ плюс ЕЦ.
Буде що? Настя, АЦ, уважно.
А.
АЦ. І тоді я можу подати АЦ як периметр трикутника БЕЦ мінус БЦ. Ну, а оскільки периметр в тебе відомий 40, а БЦ 14, то маємо 26 см АЦ. Ось і вся задача. Тобто, ну, вона копія класної роботи, тому я вважаю, що можна було з нею розібратися. Так, гаразд. Значить, переходимо до задачі на рівносторонній трикутник. Значить, дивіться, відкриваємо перший варіант. Нас там цікавить номер 103. Ой, такий номер. Значить, дивіться. Сторони рівностороннього трикутника АБЦ поділили на рівні відрізки. Продовжили на рівні відрізки АА1, ББ1 і СС1. І потрібно довести, що трикутник А1, Б1, С1, тобто зовнішній трикутник, він теж є рівностороннім. Значить, ну, по-перше, ми будемо робити малюночок. Так. Перший варіант номер 103. І так дивимося. Раз, два, шесть, п'ять, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, так мені буде незручно. А ось так в мене тут вийде приблизно 4. І тут приблизно 4. Да. І так, дивіться, значить, що я роблю? Значить, я роблю внутрішній трикутник. Значить, тут я намалював раз, два, три, 4. Значить, 4 сантиметри. Тут я посередині піднявся на раз, два, три з половиною. На 3,5 я піднявся. І з'єднуємо кінці. І тоді трикутник, який утворюється, він дійсно буде, ну, дуже близький до рівностороннього. Ось. Значить, дивіться, що відбувається далі. Далі ми кожну сторону продовжимо. Значить, продовжимо на 1 см, наприклад. Ось так. Тут на 1 см. Так, щоб мене було досить тут видно. Тут продовжу на 1 см. І ось цю сторону теж я продовжую на 1 см.
І далі сполучаю те, що в мене утворилося. Раз. Два. Три. Ось така картина. Значить, маємо. Значить, ну, тут в мене А, Б, С. Тут в мене А1, Б1, С1. І так пишемо дано. Трикутник АБЦ рівносторонній. Тобто ось ці три сторони, вони рівні. Далі у нас є рівні відрізки АА1, ББ1 та СС1. Тобто ось цей відрізок дорівнює ось цьому і дорівнює ось цьому. Так, і потрібно довести, що зовнішній трикутник теж рівносторонній. Давайте доробіть креслення. І будемо робити доведення. Ой. Так. Поїхали. Так, Ліза Кліментьєва, чує мене?
Так.
Давай, поїхали. Значить, і так дивись. Нам потрібно довести, що зовнішній трикутник А1, Б1, С1 є рівностороннім. Що таке рівносторонній трикутник, Ліза? Яке в нього означення?
Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні.
Правильно, це трикутник, у якого всі сторони рівні. Тобто, якщо я доведу рівність відрізків А1, Б1, Б1, С1 і А1, С1, я розв'яжу задачу. Рівність відрізків ми доказуємо здебільшого через рівність трикутників. Тому я і буду розглядати три трикутника. Дивись, ось цей трикутник, ось цей і нижній.
І якщо я доведу рівність оцих трьох трикутників, то звідси буду мати рівність сторін трикутника А1, Б1, С1. Ну, давай потихеньку. І так, поїхали. Що в нас є?
Трикутник АБЦ рівносторонній.
Звідки ми це знаємо?
За умовою.
Пишу. За умовою. Якщо він рівносторонній, що я можу сказати про його сторони?
АБ дорівнює БЦ дорівнює АС.
І це у нас за означенням. Зрозуміло, що рівностороннього трикутника. І от вони відмічені одною рисочкою. Далі в мене є АА1, ББ1 і СС1, які дорівнюють. Звідки я це теж знаю?
За умовою.
За умовою. І так, ми розуміємо, що коли ми розглядаємо трикутник А1, АБ1, тобто ось цей трикутник, трикутник Б1, Б, С1 і трикутник А1, С, С1, то в них СС1, ББ1 і АА1 – це вже одна сторона. Тобто я маю рівність, так, наскрізну рівність, ну, однієї сторони. Далі, в тебе сторона А1С, А1С дорівнює що?
Дорівнює А1 плюс АС.
Розуміємо це. Сторона АБ1 дорівнює сумі яких відрізків?
Дорівнює АБ плюс ББ1.
Так. І сторона БС1.
Це БЦ плюс СС1.
І звідки ми це знаємо?
За аксіомою вимірювання відрізків.
Правильно. Ось так скорочено і записали. За аксіомою вимірювання відрізків. І ми розуміємо, що якщо ми вже подали рівність АА1, ББ1, СС1 та сторін АС, АБ і БЦ, ми це записали вище, ось і ось, то звідси я маю рівність яких відрізків?
Рівність відрізків А1С, АБ1, БЦ1.
Правильно,
За аксіомою, за транзитивністю.
за транзитивністю, тому що кожен з них дорівнює сумі відповідних рівних відрізків.
Так, ну гаразд. Ми це розуміємо. Наразі, дивись, якщо я розгляну ось ці трикутники, то я вже бачу, що в них є одна сторона і інша сторона. Так само і тут. Одна сторона і інша. І в трикутнику B1, BC1 маємо одну сторону і іншу сторону. Тобто в цих трьох трикутниках я маю дві рівні сторони. Ну, пари, так? Тройки, можна сказати, там дві тройки рівних сторін. Не вистачає кута між ними. Тобто моя задача зараз показати, що ось цей кут, так, кут А1, АБ1 дорівнює ось цьому куту B1, BC1 і куту А1, СС1. Якщо я це продемонструю, то всі три трикутника будуть рівні за якою ознакою, Ліза?
За двома сторонами та кутом між ними.
Правильно, тобто мені не вистачає кута. Гаразд. Підемо з трикутника АБЦ. Трикутник АБЦ за умовою є яким?
Рівностороннім.
А що ми знаємо про кути рівностороннього трикутника?
Те, що в нього всі кути рівні.
Правильно, ось тоді я позначаю це на кресленні. І я можу написати, що кут БАЦ дорівнює куту АБЦ і дорівнює куту БЦА. Ось мій кут БАЦ, ось кут АБЦ і ось кут БЦА. І це що спрацювало?
Властивість рівностороннього трикутника.
Да. За властивістю рівностороннього трикутника. Наразі, дивіться, отут воно не то, що найскладніше, воно не найскладніше. Просто потрібно дещо більше записати і уважно. Розглядаємо ось ці два кута. Кут А1, А, Б1. Я можу його назвати, дивіться, А1, АБ. Або А1, АБ1. Це буде один і той самий кут, тому що Б і Б1 знаходяться на одній прямій. І так, кут А1, АБ1 плюс кут БАЦ мають скільки давати градусів, Ліза? Ось ці два кута.
180 як суміжні.
Правильно, і тоді я пишу вже наступну пару. Дивись, кут B1, B, C1
Кут B1, BC1 плюс кут АБ, АБЦ
АБЦ. АБЦ теж дорівнює.
Теж дорівнює 180 градусів.
Так. І тоді я пишу і третю пару. Кут
Кут А1, <clears throat> кут А1, С, С1 плюс кут Б, С, А дорівнює 180 градусів. Як суміжні.
Як суміжні. Тобто я розглядаю три пари суміжних кутів. У нас було таке. Ми вже працювали з такими, да, от, ну, ходами, можемо так сказати, в інших задачах. І тоді з першої рівності мене цікавить кут А1, АБ1, і я можу його подати, ось цей кут А1, АБ1, як 180 мінус що?
Мінус кут БАЦ.
Так, це в мене така літера Б. БАЦ. Так, з другої рівності мене цікавить кут Б1, БЦ1.
Дорівнює 180 градусів мінус кут АБЦ.
Правильно. І з третьої рівності
Кут А1 СС1 дорівнює 180 <clears throat> мінус кут БЦА.
Записуємо. Записуємо. І оскільки ми вже записали, що кут БАЦ дорівнює куту АБЦ і дорівнює куту БЦА, ось у нас є цей запис за властивістю рівностороннього трикутника, тоді що я можу сказати про всі три кута?
Те, що вони рівні за транзитивністю.
Правильно. Тобто кут А1, АБ1 дорівнює куту Б1, БЦ1 і дорівнює куту А1, АБ1 за транзитивністю. От що мені потрібно було, то ми і записали. Так. Ну і звідси Я можу вийти на рівність трикутників. Так, значить, дивимось. Значить, в мене трикутник.
А1, А, Б1.
Пишу А1, А, Б1 дорівнює трикутнику.
Дорівнює трикутнику Б1, Б, С1.
Угу. Дорівнює B1, BC1, B1, BC1. Так, і дорівнює трикутнику.
Дорівнює трикутнику А1, С, С1.
Все правильно. А1, С, С1. За
За двома сторонами та кутом між ними.
Правильно, або за першою ознакою. Та кутом між ними. За двома сторонами, тобто трикутник А1, АБ1 дорівнює трикутнику Б1, БС1 і дорівнює трикутнику А1, СС1 за двома сторонами та кутом між ними. І якщо трикутники рівні, то рівні їх відповідні елементи. Так, значить тоді, які сторони рівні?
Тоді сторона А1 дорівнює стороні Б1 дорівнює С1, як відповідні елементи.
Тобто А1, Б1 дорівнює Б1, С1 дорівнює А1, С1. Як відповідні елементи. Тобто, ви розумієте, з рівності цих трьох трикутників, ще раз от сюди, так, з рівності оцих трьох трикутників за двома сторонами і кутом між ними маємо рівність А1, Б1, Б1, С1, А1, С1. Така от задачка. І якщо ось ці три сторони рівні, то отже трикутник А1, Б1, С1 який?
Він рівносторонній.
І це у нас за,
За означенням рівностороннього трикутника.
правильно, за означенням рівностороннього трикутника. Ну і те, що потрібно було довести. За означенням.
Так, гаразд. Значить, дивіться. У нас є номер 104. Довести, що в рівнобедреному трикутнику медіани, проведені до бічних сторін, рівні. Так, давайте зробимо. Значить, пишемо перший варіант, номер 104. Значить, маємо рівнобедрений трикутник. Значить, маю дві медіани. Одна медіана ділить сторону напополам. І друга медіана ділить сторону напополам. Тобто тут CN, а тут АК. І так пишемо: дано трикутник АБЦ рівнобедрений, кома, АБ дорівнює БЦ, СН, АК медіани. І потрібно довести, що АК дорівнює СН. Доведення. Так, поїхали. Так, Костя. Костя, чуй мене?
А так, що?
Значить, давай пишемо, що у нас є трикутник АБЦ рівнобедрений. І одразу вводимо медіани. СН і АК медіани. Звідки ми це знаємо?
За умови.
Якщо в мене СН медіана, то рівність яких відрізків я маю?
А, Н, Ц, А, Н дорівнює НБ.
АН і НБ. Так, і БК.
І БК дорівнює КЦ.
І це за означенням медіани. Ми це розуміємо. Звідси ти пишеш, що АБ дорівнює АН плюс НБ, АБЦ БК плюс КЦ. А це ми знаємо звідси. Яка аксіома спрацювала?
Вимірювання відрізків.
Правильно. І тоді АБ це 2АН, БЦ 2КЦ, тому що звели подібні доданки. Звідси АН, що?
Звідси АН дорівнює 1 друга
АБ.
АБ і КЦ дорівнює 1 друга БЦ.
А якщо АБ дорівнює БЦ, то і 1 друга АБ дорівнює 1 друга БЦ. Ми це розуміємо. І тоді які відрізки у нас рівні?
АН та КЦ.
Як називається такий перехід?
За транзитивністю.
І тоді дивись на ось цей трикутник. Трикутник АНЦ і трикутник ЦКА. Ти довів, що АН дорівнює КЦ, ось це в тебе. Для них сторона АЦ є якою?
Спільною.
Значить, пишемо, що АЦ спільна сторона. А якщо трикутник є рівнобедреним, що я можу сказати про ось ці два кута? Що вони рівні.
Вони відповідні.
Це ж рівно, в тебе трикутник АБЦ рівнобедрений, і тоді кут А і кут С вони дорівнюють за властивістю рівнобедреного трикутника.
А, рівні.
Тобто я можу написати, що кут НАЦ дорівнює куту КЦА
За властивістю кутів.
рівно.
Рівно.
Да, можна просто за властивістю рівнобедреного трикутника. І тоді ось цей трикутник АНЦ дорівнює якому трикутнику?
Дорівнює трикутнику АК, АКЦ,
Або ЦКА. Так?
ЦКА.
За якою ознакою?
За першу, ну, за двома сторонами та кутом між ними.
Правильно, пишемо за двома сторонами та кутом між ними. А якщо рівні трикутники, то рівне що?
Сторони.
Угу.
СН дорівнює АК.
Так.
Як відповідні.
Елемент. Як відповідні елементи. Гаразд. І так, пишемо додому. У нас зі сходинок другий варіант, номер 103 і номер 104. Номер 103 і 104. Це в нас на четвер, четвер дві геометрії, п'ятниця буде алгебра. На сьогодні все. Побачимось за розкладом.
До побачення.
До побачення, гарного дня.